Лічені дні залишаються до виборів президента США. За перегонами пильнує весь світ, а надто Україна. Адже від того, хто саме очолить Білий дім, залежить, чи зможемо ми давати агресору ефективну відсіч і далі. Про останні тенденції передвиборчого процесу та вподобання електорату розкаже кореспондентка «Голосу Америки» Тетяна Ворожко. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Тетяно, вітаю вас. Вам слово і які найсвіжіші дані?
Так, вітаю. Насправді вже 60 мільйонів зареєстрованих виборців вже проголосували у Сполучених Штатах. Дозволяється голосувати поштою в деяких штатах, а також фізично на дільницях ще до, власне, офіційного дня виборів. В деяких штатах це вже понад половина, а в штаті Джорджія понад двох третин виборців. Отже, наразі триває боротьба в першу чергу за голоси виборців в семи ключових штатах. І Камала Гарріс, і Дональд Трамп зосереджують саме на цих штатах свою увагу, і цими днями вони відправилися на південний захід країни: Аризона, Невада та Нью-Мексико. До Гарріс приєдналася Дженніфер Лопес, а Дональду Трампу в цій кампанії сьогодні допомагає Такер Карлсон. Ну і також ми бачимо, що за результатами опитувань в результати голосів або показують, що в цих ключових штатах відмінність між двома кандидатами залишається в межах статистичної похибки. І також сьогодні в новинах опинився мільярдер Елон Маск, який приєднався до кампанії Дональда Трампа. Він активно за нього агітує, а також оголосив таку лотерею, де він роздає щодня $1 мільйон будь-якому випадковому зареєстрованому виборцю з тих семи ключових штатах, які підпишуть петицію за свободу слова та право володіння зброєю. Прокурор в штаті Пенсильванія каже, що це порушує місцеві закони про проведення лотереї та права споживачів. Чи порушує таким чином виборче право? Тут думки експертів розділилися, але поки що це Елону Маску не закидають.
Пані Тетяно, ми бачили, що Трамп виступав у костюмі сміттяра. А що відбувається? Що це таке?
Ну, дійсно, тема сміття опинилася в центрі американської виборчої кампанії. А в понеділок Джо Байден, президент, говорячи зі своїми прихильниками, він відповідав на питання, його попросили прокоментувати слова коміка, який виступав на ралі Дональда Трампа в неділю, який назвав острів Пуерто-Ріко плавучим островом сміття. І Байден це засудив і сказав, що... Але він це сказав так, що це пролунало, що єдиним сміттям є прихильники Дональда Трампа. Білий дім та сам Джо Байден негайно пояснили про те, що він мав на увазі слова у цього одного прихильника, коміка, але це негайно рознесла кампанія Дональда Трампа. Вони висилають такі листи фандрайзинга, де просять проголосувати за Дональда Трампа, тому що він не вважає американських громадян сміттям. Ну і Дональд Трамп навіть вдягнувся в костюм сміттяря, покатався на машині, яка збирає сміття, і, звертаючись до своїх прихильників, власне, залишаючись в цій уніформі, він сказав, що він не вважає 250 мільйонів американців сміттям, хоча зазначу, що в Сполучених Штатах проживає 345 мільйонів. Давайте послухаємо його заяву.
Ну і сама Камала Гарріс пояснила, що вона завжди говорила про те, що вона буде президентом для усіх американців. Давайте послухаємо.
I strongly disagree with any criticism of people based on whom they vote for.
Я категорично не погоджуюся з будь-якою критикою людей на підставі того, за кого вони голосують.
You heard my speech last night and continuously throughout my career.
Ви чули мою промову вчора ввечері. Я це кажу постійно впродовж моєї кар'єри.
I believe that the work that I do is about representing all the people, whether they support me or not.
Я вважаю, що моя робота полягає в тому, щоб представити всіх людей, незалежно від того, підтримують вони мене чи ні.
And as President of the United States, I will be a president for all Americans, whether you vote for me or not.
І як президентка Сполучених Штатів я буду президенткою для всіх американців.
That is my responsibility, and that's the kind of work.
Києва?
Пані Тетяно, дуже вам дякую за докладну і цікаву розповідь. Це Тетяна Ворожко, кореспондентка «Голосу Америки». Вона була з нами на прямому зв'язку. Дякую вам, гарного дня. На все добре.
Дякую.